Замість зношених старих сталевих труб діаметром чотириста міліметрів прокладуть нові поліетиленові діаметром триста п'ятнадцять міліметрів. Фахівці ка пе «Кривбасводоканал» здійснюють заміну ділянки напірного колектору в Покровському районі. На баланс підприємство прийняло цей трубопровід у дві тисячі десятому році. І за чотирнадцять років експлуатації внаслідок негативного тривалого впливу абразивних частинок стоків нижня частина сталевих ділянок труб нині перебуває в аварійному стані.
У Покровському районі тут відбувається заміна ділянки напірного колектора від каналізаційної насосної станції сімдесят сім до сімдесят вісім. Заміна ділянки сталевих труб на поліетиленові труби. Це дозволить забезпечити більш стабільним водовідведенням більше п'яти тисяч жителів Покровського району. З цієї ділянки буде більш стабільне водовідведення.
Всього тут мають замінити близько семисот метрів труб. Після виконання запланованого обсягу робіт Кривбасводоканал забезпечить стабільне водовідведення для майже п'яти тисяч семисот абонентів Покровського району. Розташовані тут каналізаційні насосні станції приймають та перекачують стічні води від житлової забудови вулиць Січеславська, Едуарда Фукса, приватного сектору селищ Бажанова та Більшовик. Але виконувати такі ремонтні роботи вкрай важко. Дається взнаки брак персоналу, тож на підприємство на роботу запрошують фахівців своєї справи.
Зосереджуємося не на, не на чомусь одному, на багатьох об'єктах, а кадрів дуже не вистачає і не вистачає робочих рук. Ми чекаємо всіх у нас в ка пе «Кривбасводоканал». Запрошуємо всіх на роботу, особливо людей з золотими руками. Це слюсарі, це електромонтери, це газозварники, це водії, машиністи насосних установок. Нам потрібні абсолютно всі. Зараз дуже багато наших людей вдягли однострій і вони захищають Україну.
Крім стабілізації водовідведення, завдяки оновленню семисот метрів водопроводу зведуть до мінімуму забруднення навколишнього середовища у випадку виникнення аварійних ситуацій. Нечистоти до рік Саксагань не потраплятимуть. Додатково на Кривбасводоканалі нагадують містянам про необхідність правильного користування водовідведенням. Підприємство закликає громадян не засмічувати мережі та викидати сміття у встановлених для цього місцях, а не до унітазу. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.